Всім привіт! Сьогодні покажу свою мікроферму грибів. Поки розберемося, що у нас там зараз відбувається в нашій теплиці, яку ми збудували за десять тисяч гривень. Ну і трохи пробіжимося по господарству. Сьогодні у нас такий випуск святковий. В момент, коли ви дивитесь це відео, це в мене вже пройшов день народження, він був вчора в суботу. Ну, починаємо. Пробіжимося трохи по господарству, подивимося, як обстановка. Ну і всякі другі штуки цікаві покажу вам. Це канал «Село Як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя. По грибам ідея в чому? А, воно в мене вийшло случайно, я знайшов кілька пеньочків, на яких в мене проросли гливи, і вирішив, що якось попробую їх збільшити, вирощуваність їх, скажімо так. Всі зараз пеньочки я обдивляюсь перед тим, як їх порубати, і якщо якісь є, то додаю їх до своєї мікроферми.
Лежали в мене три пеньочка. Ось дивіться, що на них тут повиростало. Ось. Ось. Он монюнький ще. Ось іще один. Ну, не один. Активно ростуть товариші. І ось іще. Так що трошки ще підростуть. І буде у нас врожай гливи. Будемо собирати.
Коротше, я переніс свої грибочки, свою мікрогрибну ферму в літню кухню. Тут у нас тепліше зараз, поки вона не опалюється. Ось бачите, ось ще один знайшов цей. Ще одне полінце знайшов, на якому дрібні грибочки. Так воно виглядає станом на зараз. Такі вони крупненькі в мене тут є. Це якраз собі на день народження сьогодні вони будуть зрізатися. І ось тут такі ще в мене є. Я дуже сильно люблю мариновані гриби, та й жарені теж. Оце в мене дві страсті. Це гриби і молочка. Оце прям я, я з ними дуже сильно дружу. А потому, якщо в мене вийде все це діло розвести трошки, то буде прекрасно. Гливи у нас їдять, питаються в основному деревиною, тому їм треба створити відповідні умови, там, щоб о, температура, влажність була. Я там читав, що десь в районі від дванадцяти до вісімнадцяти градусів тепла їм должно бути, для того, щоб вони плодоносили. Зважаючи на те, що у нас не так, щоб сильно багато грибів у лісі, то якщо вийде, буде отлично. Знову ж таки, це просто експеримент, який ми проводимо. Якщо вийде, буде класно. Не вийде, ну, полежать в мене ті бревнишка. Як мінімум, один раз я вже зібрав звідти е, невеличкий врожай грибочків. Ну і другий раз у нас ось, виходить, на день народження буде, будуть теж мариновані гриби. В мене традиція на кожен день народження е, На столі у мене мають бути присутні мариновані гриби. В минулому році домашніх грибів не було, а тому довелося купувати, а вони вже не такі й добрі, як домашні. Спочатку грибочки в мене жили а, під відкритим небом, поки температура дозволяла. Зараз, оскільки пішли перві заморозки, то я їх перемістив в літню кухню. Там у мене періодично вариться каша собакам, відповідно, там вологість є. А, плюс е, там температура все-таки повище, ніж на дворі. А в майбутньому також будемо там думати якось. Кажуть, що должна бути крута вентиляція, бо вони ж там спори викидують, які можуть викликати алергію. Але в мене не така велика кількість тих грибів, щоб а, на таку велику площу якось воно сильно там спори ті викидалися. Ну і плюс в мене регулярно там провітрюється, тому що там же ж готовиться каша собакам, каша поросятам, е, готовимо для коровок. Ну, коротше, провітрювання там є. Туди-сюди ми ходимо. Качки продовжують тікати з загородки. Ну, вон травичка молоденька, зелененька попробивалася, вони ходять тут гуляють. На огород стараються їх з города ганять, тому що там у нас ячмінь вже проріс і петрушка пробилася. Зараз теж покажу. І вони хочуть теж її їсти, але я їм не даю. Зараз пробіжимося по огороду трохи, а потім зайдемо в тепличку, покажу, що там, як там обстановка. Через те, що було тепло, у нас ось повилазила, вон хтось вже притоптав трохи. У нас повилазила ось петрушка. Десь тут должен бути ще укроп, ну він щось не захотів вилазити, а петрушка повилазила. І отут був щавель. Но його вже пожрали качки, я так розумію. І вон щавель теж рядок. Короче, не сложилось у, печ... у пісні начало. Це ж ще не все. У нас всі рішили, що їм пора вилазити. Ті, кого ми де не зібрали, всі зараз пробиваються і хочуть рости. Тому що наконець-то в нас в жовтні-листопаді пішли дощі. Ось у нас, наприклад, був кущик картошки. Бачите, приморозок був, все, вона підмерзла. І он іще один кущик картошки. Це та картошка, яку ми не викопали. І яку не викопали вівці, які тут активно в мене вигрібали картошку після того, як ми її зібрали. А ось три буряка теж вилізли. Бо їм срочно треба, і он іще один. Головне, осінню, коли ми їх збирали, їх тут не було. А тепер вони вирішили, що їм пора рости. Ну і саме головне, ми тут висаджували клубнику. І після того, як ми її пересадили звідси під агроволокно, хто мене дивився, отут у мене образувалась дорожка, по якій я водив коров і вивозив перегній на огород. Бачите, як затоптано хорошо. І що в нас произошло? Правильно, у нас тут клубника тепер на цій дорожці. Гарно так он. Це та, яка всихала і не хотіла пересаджуватись взагалі. Ячмінь з пшеницею у нас посходили. Все хорошо, зеленіють. Будемо надіятись, що буде сніг, їх вкриє І вони будуть собі потім рости. Бо не буде сніга, можуть вимерзнути. Ну, на самом деле, воно вже должно укорінитися, раз воно пагон не пустило, тобто до заморозків воно должно все справитися. От, тут у нас часничок, цибулька, некоторі теж вирішили попускати пагони. Зараз покажу. Ну ось, наприклад. Повилазили, товариші. Питання в тому, що ми сажали вас перед заморозками, щоб ви не сильно вилазили, а просто укорінилися. Ну, ви вирішили повилазити. Ну, як показує досвід, навіть якщо вони зараз повисовують вуха, то все одно вони перезимують, якщо гарно вкорінилися. Я думаю, що вони вкорінилися. Ну і як обстановка в тепличці, ви бачите, опять же тут зсередини вона плаче. Ось там влага є. Зараз зайдемо, подивимося. Казали мені там в коментарях, що перший же сильний вітер її переверне, викорчує і понесе кудись. У нас були досить сильні вітра, е, мабуть, тиждень. Але, як бачите, все на місці, все ціленьке, все з нею хорошо. Будемо дивитися далі, як вона буде реагувати на сніг, на град, на оцю всю штуку. Ось що у нас по температурі. Зараз чітче зроблю. О, дванадцять чи тринадцять градусів, да? тринадцять, по-моєму. Це з урахуванням того, що сьогодні в нас було нуль. Це з урахуванням того, що я дивився ось буквально е, недавно, так, треба пройти, може з півчаса назад, то показувало сім градусів на дворі. Тобто вона держить температуру. А ось як обстановка з зеленюхою. Бачите, вже вон салат як посходив. Це, в общем-то, очень миленько. Питали мене, зачем мені теплиця в зиму ставити, щоб на Новий год поїсти салата. Отакий план. У нас тут трохи туманно. Гарний такий туманець, як я люблю, коротше. Овечок я випускаю зараз. Ну, це я випускаю їх зранку, поки я вправляюся. Якраз у них є можливість пару годин попастися під моїм контролем, вони ніде не забігли. А потім вони йдуть обратно в електропастух. Так, виходить, вони й додатково під'їдають найбільш добреньку для них траву. І під контролем у нас. Нікуди не лізуть туди, куди їм не треба. Ну, питаються, звісно. Але поряд з тим. Хоча би, хоча би сильно не забігають по селу. Боня ходить за мною слідом кругом. Шукає, де мишей достать. Ну, а взагалі просто супроводжує.
На жаль, у нас в лісі зараз грибів чогось нема. Хоча й тумани, які називають грибними, да? І дощі. Але в лісі в нас чогось, біля, в нашому лісі біля нас грибів нема. Зато є на луках. Ось, наприклад, я так підозрюю, це у нас поганка вилізла. Ну, от. А взагалі у нас на луках є печериці, є синьоножки. Я збираю отам, періодично виходжу, збираю синьоножки. Е, та й багато хто з наших сусідів теж ходять, збирають іменно на луках, бо в лісі щось не сложилось в цьому году. Може вона, звісно, і не поганка, та, скоріш всього, таки да. От, але в мене є правило, що якщо я не знаю, хто це, що це за гриб, то я його не беру. Або якщо я підозрюю, що це може бути якийсь не той гриб, який я знаю, то я його теж не беру. Тому що лучше з'їсти менше грибочків, чим з'їсти багато, но в останній раз. Ось трохи назбирав чотири штучки, по путі знайшов синьоножок. Такі так вони виглядають. Так що трошки грибів є вже. Наш сусід по пастівнику виводить корову на пашу. Ми вже закончили в цьому году. Ну, хіба що буде двадцять градусів тепла, що я не вірю, тому що у нас коровам телитися через місяць, і як би не хотілося б, щоб вони захворіли, не хотілося б лічити їм мастит. Тому я краще їм дам більше сіна, чим буду ризикувати. Наші коровки ось стоять, пузяки наїдають. Оце час назад я насипав їм сіна. Треба буде ще досипати. Марта, не лиськайся. Бо дуже активно ми поїдаємо сіно, нам подобається це сіно, це те, що ми заготовляли влітку. Ну, а за якість картинки вже вибачаюся, у нас продовжується відключення світла, поэтому граємося як можемо. Станом на зараз у нас вже коровки виїли а, сінник, і копичка та, що в мене в полі стояла, також виїдена. Тепер їздимо на ту хату, беремо такий прицеп, загружаємо сіна, це нам виходить десь на пару днів хватає цього прицепа на чотирьох коровок. Вівці поки в нас на самозабезпеченні, я їх вигулюю.
Мене питали, чим ми зараз годуємо наших поросяток в'єтнамських. Ну, скажу сразу, коли в мене були свині звичайні, то там були Б М В Д, там у мене було три вида зерна. Тут у нас економ режим, бо це ми поросяток суто собі на їжу вирощуємо. Коротше, в мене тут ось внизу у нас іде цей бурячок натертий. Це я тестував, як гілкоподрібнювач працює в е, виді корморезки. Такое собі, якщо чесно. От. А зверху в нас каша, обична кукурузна дерть, змішана з Он там обрізки капусточки, там десь якісь очистки в нас. Ну, звісно, що все рослинного походження, не тваринного. І отак воно, я його зараз перемішаю і будемо годувати пациків. Ну і пацики гарно їдять. Проблема в чому? Вони не сильно хочуть їсти цей, е, чисто кормові буряки, тому доводиться додавати їм або дерть, або вон кашку змішувати. Ну, от, щоб вони набирали швидше вагу, краще пішли в зиму і далі вже росли собі нормально. Е, ще раз скажу, це не найкращий корм для них. Найкращий, звісно, це комбікорм, який приготувати там з кількох видів зерна, додати Б М В Д, і тоді вони будуть набагато швидше набирати вагу. Е, Це у нас такий економ-варіант, щоб трошки заощадити на кормах, тому що кормовий буряк у нас коштує п'ять гривень за кілограм, а зерно у нас коштує десять гривень за кілограм. Ну, якщо оптом взяти, то можна по вісім, по сім, по вісім знайти. Ну, але різниця, тим не менш, суттєва. Тому ми їх годуємо зараз в економ режимі, а там далі будемо дивитися. У нас не йде мова про те, щоб їх продавати, відгодовувати на е, продаж. Це так чисто собі, щоб було м'ясо. Тому так ми їх і годуємо. Ну і скажу по поводу того многострадального гілкоподрібнювача, який мені рекомендували попробувати в якості е, корморезки. Такое собі вийшло, з нього ні діла, ні роботи. Ми прибрали верхню цю, верхню защиту, я показував в одному із відео. Е, Начав я кидати туди бурячки, естественно, рубав їх на, на половинки. Получається, мені треба дуже дрібними кубиками їх нарубати, щоб вони потім перетерлися мені. Так я можу і так, в мене свині і так їдять його дрібними кубиками, якщо я його змішаю там з дертю, чи з кашею, чи ще з чимось. Тобто смисла в ньому взагалі ноль.
Коротше, нам о другій годині включили світло, а в мене ліхтар, я поставив його, вклю... оставив включеним в розетку. Я його заряджав перед сном і забув витягнути з розетки. Видно, був скачок електроенергії, напруги, або перезарядився він. Коротше, взірвалося два цих, два акумулятора, вначалі один, потім другий. Оці я дуже обережно збирав, тому що вони теж були розпечені. Отака історія. Так що з фонариком, скоріше всього, що треба попрощатися. Бо тут можна було б, в принципі, попробувати замінити акумулятори. Ну тут я дивлюся, що вже кріплення для них теж пошкоджені. Вон ще кусок тіліпається. І якби ризикувати вже повторно не хочеться. Так що будемо заказувати, мабуть, другий новий фонарик. Ну, головне, що Нічого не постраждало, нічого не загорілося, постраждав тільки ліхтарик, а тому ми працюємо далі. Ну і переходимо до хатніх справ, модернізації хати. А, трохи розкажу про подаруночки. Як ви бачите, в мене тепер висить красива палка спеціальна і приймач. А отам, хто зна де, знаходиться вишка. І мені по воздуху тепер прилітає інтернет. Правда, скорость його не така, як проводний би був, але поряд з тим десять мегабіт це вже лучше, ніж мобільний інтернет. Ми дуже довго собиралися силами. У нас там довга історія була з попитками поставити цей інтернет, підключитися до нього. Але тим не менш все зроблено і тепер воно працює. Нам розказували, що воно буде плохо працювати. По, по факту воно працює очень даже неплохо в порівнянні з мобільним інтернетом. Другий момент, мені подарували павербанк для роутера, який, як оказалось, прекрасно підходить під ю ес бі-лампочку. Так що в мене тепер є і освітлення, і інтернет, коли немає світа. В принципі, держить той павербанк якраз період поки відключення, там десь в районі шести часов. Ну, я ще на, на довше я не тестував, але в районі шести часов він точно держить. Якщо треба буде, кажете, зніму обзор на всю цю байду. Звісно, якщо комусь буде цікаво. Так що в мене тепер є заміна мого фонаря, який вийшов із ладу, і зарядка до роутера. Ми з інтернетом, зі світлом. Поки так. Ну і підсумовуючи сьогоднішній святковий випуск, хочу всім подякувати, хто дивиться цей канал, хто на нього підписаний, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Я вам дуже всім вдячний за коментарі, за лайки, за вашу підтримку, як фінансову, так і моральну. Саме завдяки вам була досягнута мета в десять тисяч підписників до двадцять другого одинадцятого. Я собі її ставив цю мету півроку назад і поставив галочку на початку листопада. Ви всі дуже класні. Ну і в цей святковий день для мене хочу окремо ще раз попросити вас донатити на Сили оборони України. Я думаю, що в кожного зараз вже є і в мене, і в вас довірені волонтери, близькі люди, бригади, збори, яким ми довіряємо, на які донатимо. От туди закидуємо гроші, тому що наразі саме Збройні Сили України єдині, хто можуть пришвидшити перемогу, настання мира в нашій державі, щоб ми спокійно займалися собі кожен своїми ділами, жили без блекаутів, могли святкувати, щоб наші діти спокійно жили, не чули вибухів, не доводилося переїжджати кудись, шукати нові будинки. І кожен міг займатися своїм ділом. Хтось тваринками, хтось на роботу ходити в офіс, ну і таке інше. Всім дякую, сил та наснаги на підготовку до наступного сезону. Зустрінемось.